Представтесь, будь ласка.
Я Боднар Олена Володимирівна.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Наскільки я собі поставила діагноз, в мене був гастроптоз. Почалося все з того, що мені зробили імплантацію, зачепили нерв, і відтоді в мене порушилося все травлення. Я схудла на 10 кілограм. Потім я почала відчувати, що при підйомах тяжких речей в мене виникає біль, тахікардія. Лікували мене, звичайними протоколами.
Там ще набряк був підшлунковий по ультразвуку, і ми перевіряли.
Ну так, там воно потім зачепило все.
Та.
Пішла підшлункова, заблокувався жовчовідтік, тому що там були дієти, де я виключала майже жири, так, я не могла потім їсти, не перетравлювати ні білок, ні м'ясо, нічого.
Жири.
І воно так усугубилося, усугубилось, що я потім практично не могла нічого їсти.
А якими методами ви лікувалися, ну от після тої операції, коли ж то стало гірше, якими методами ви лікувалися? Ну, в звичайних лікарів, та.
Вбивали мені гелікобактер, вживала я препарати по типу ОМЕС.
Та.
Ну, таке.
І результат після того, що?
І воно ніби мені на певний час покращило, якесь покращення я відчувала, але потім воно як сніжний ком завжди, завжди якісь нові симптоми додавалися.
Угу.
Ну, і методом пошуку в інтернеті я знайшла вашу клініку і зрозуміла, що мені треба лікуватися трошечки по-іншому.
А якими методами лікувалися в лічниці сестер Похмурських і який результат після того?
Це був масаж живота, вісцеральний масаж, баночки, п'явочки.
Так.
І я дуже задоволена результатом після 2,5 місяців.
Ну, ще трави приймали, так.
<laughs> Так, трави, капельки.
Дивіться, трави зараз, та, трави мінімум на півроку приймаєте, бо тут набряк і тут купа було проблем.
Я ще, мабуть, їх ще продовжую приймати до півроку. Так. Так.
Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Звичайно.
Дуже дякуємо вам.
Відчувши результат на собі.